До Бугу приходжу часом безпричинно, він тягне до себе мої струни душі, ріка, мов життя, пливе неупинно, у ній непомітні гойдаються сни, я берег знайомий торкнуся руками, у часі самотнім на нім постою, зустрінусь думками своїми роками і з вітром відчую гіркий смак полину, одіну на груди перлинне намисто, в небесну блакить свій погляд здійму, мене зустрічає земля урочисто, я всю її суть у серці несу, родинне обійстя зігріє мій смуток, до нього горнуся я знову і знов. Ти мій незабутній, одвічний прихисток, що дарить любов головну із основ.